Антихрист. Хто він, де і коли з'явиться? Ці питання хвилювали церкву з давніх давен. Споконвіку християни очікували Антихриста, зловісного біблійного персонажа і пов'язаних з ним подій. Мітка звіра – страшний час великої скорботи. Чи повинні ми зі страхом очікувати цього? Біблія досить чітко показує, за яких обставин це станеться. По-перше, буде воскресіння мертвих. Померлі християни воскреснуть для вічного життя. Вони отримають нові, нетлінні тіла. За воскресінням мертвих піде вознесіння церкви. Коли це буде? Книга Апокаліпсис розкриває всі ці події в їх хронології. Є сім печаток, сім сурм і сім чаш Божого гніву. При знятті кожної печатки, звуці кожної сурми і виливанні кожної чаші відбудуться катастрофічні жахливі події. При звуці шостої сурми загине третина людства. При сьомій сурмі буде воскресіння мертвих і вознесіння церкви. В цей же час з'явиться звір, який є антихрист. Антихрист буде всього 7 років, 3,5 роки з яких він наповнить світ величезним злом і жахами. Сяде в храмі Божому як Бог, введе чіпи і клеймо на людей. Він буде вбивати кожного, хто не вклониться йому. Гнів Божий посилиться після сьомої сурми. Коли Господь забере своїх дітей, на землю виллються сім останніх виразок.